Я пам'ятаю, мені колись розповідали, що тут просто раніше був ну, саме район такий, як зарослі і болота, тому так і називалося, як низина саме, можливо, через це.
Ну, мабуть, тому що возле річки були ті самі сінокоси, тут левада, як обично.
Того, що отут от левада, ви знаєте, пойма річки Ворскла, вона весною розливалася, і левада називаються ці місця. Того і мікрорайон Левада.
То раніше були села якісь. Знаєш, що були села, а там, де новостройка, оце зараз, я кажу, то Європа, а це Україна, бо там нові. Там були такі ставки, дерева були ставки, качки плавали, діти на льоду каталися, а тепер там вже.
Я знаю, що раніше це місто будувалося, починалося з болотянистої місцевості, скажімо так, що тут все на пісках, все вимивалося з кар'єрів, засипалося для того, щоб побудувати тут, ну, прокласти асфальт, звісно, побудувати квартири для того, щоб розширити Полтаву.
Левада розташована на місці чотирьох поселень. Це північні частини села Нижні Млини, Кулики, Шпортівка, ну і частина, яка називалася Соколова Левада. Соколова Левада – це та частина, яка дала назву. Соколова Левада – це, ну, територія, яка розташована там, де колись був розташований ярмарок, і зараз це територія правобережного Подолу. Левада. А сама левада, слово, географічний термін, це означає заплавні луки або луки на балках, які складаються із вологолюбивих рослин, трав і дерев вологолюбивих, таких як верба, тополі і так далі. І заливаються весною. Оце левада.